Я вже вдома, господар ще ні, тому швиденько біжимо по господарству, збираємо яйця і біжимо закладати в інкубатор. Перевіримо зараз, чи шовкові сьогодні нас порадували, чи ні. То дерев'яне лежить яєчко. О, дивіться, воно ж так навіть і не видно. Ми зробили тут гніздечко і заховали друге яєчко. Це третє. Друге було крикунці. Друге було зранку, але вони його роздушили. Йдемо далі в пошуках. У мене з собою фломастер, щоб підписувати, де чиє яйце. Йдемо там, де в нас сірі кури та білі гуси. Шукати, що вони нам за подарунки положили. Кури у нас <laughs> тут ніколи не неслись, бо це гусине яйце. Нам треба назбирати сьогодні 17 курячих яєць, щоб нам вистачило закласти інкубатор. Тому будемо дивитись, що буде далі. Тут у нас 3 курячих, одне гусяче від мамутів. О, кури сьогодні ще пододавали. Ось іще в гнізді одне. Це вже 4 курячих. Так, що у нас тут? І ще є в гніздах 4, 8. Ой, думаю, що щось да буде. Ой, тут ще одне гарне, здорове яйце мамута. Назбирала трохи в першому сарайчику 8 куриних і 2 гусиних. Йдемо перевіряти далі. Так, щось 40. Нічого не видно. Нічого, я зайду ще перевірю. Так, що розкажете? В кого які сьогодні здобутки? А марауканки тільки 2 яєчка. Гуска ця досі не несеться. Будемо дивитися, що далі буде. Вже 10 назбирали. Я зайшла в загороду, де гусачок і 3 гуски. Перевіримо зараз і тут, чи є в них яєчко. Вони зробили собі гніздо з паличок, з віточок. Я їм просто додала туди сіно, щоб їм там м'ягесенько було. Ну, подивимось, чи є тут сьогодні щось, чи нема. Ні. Сьогодні нічого нема. Не дали. Ну, цесарок сьогодні вихідний. Я перевірила. Не вирішили сьогодні нам не давати яєчко. У них сьогодні перерив, відпочинок. Пошукаємо, що там у курей.
Так, зараз зачекайте. Я прикрию двері, щоб потім не ловить курей. І будемо дивитись далі. У мене тут є одна красуня, яка вже, певно, хоче сісти. Я вже її знімала декілька разів. Так, ну тут те, що я бачу зараз по яєчку. Тут вже 7. І зараз ще щось під цією мадамою точно знайду. Ну, дівуля. Дівуня красуня. А ну дай я тебе заберу. От така. Це курочка породи Брама. Абсолютно спокійні, адекватні кури. Да. І це, можна сказати, що ручна дівулечка. Вже хоче мамкою бути. Да, красуня? Вони не всі такі ручні, це брами такі спокійні. Ця курочка доросла, їй, певно, роки 3, 2-3 десь. Вона така гарнюня. Ой, і під неї ще було. Ще під неї було 5 яєчок. Тобто на інкубатор нам вистачить. Заряду вже мало. Прийшла я до білих качечок. Хочу заглянути також, що у нас тут є. У нас тут 3 качечки зараз несеться. 3 яєчка. І також зараз підемо до гусей. Маю надії до сірих, там де 7, що заряду вистачить, я вам встигну показати, що там. Яйце вже не беру, хай стоїть. Підпишу пізніше.